Сядьте зручно та закрийте очі. Наступні декілька хвилин ви наповнитесь силою, довірою та почуттям впевненості в собі. Ви з'єднаєтесь з силою жінок, з надпотужним інформаційним полем, яке стане для вас джерелом мудрості, почуттям власної гідності, жіночої цінності, стане для вас джерелом сили, краси та грації. Ви закінчите цю практику з посмішкою на устах, зі спокійним серцем та почуттям скореності перед своєю жіночою природою. За кілька хвилин ви зміните свій стан і, як наслідок, повернете події, які у вашому житті відбуваються, в сторону удачі, легкості та любові. Приготуйтесь до чудес. А прямо зараз видихніть все повітря із своїх легень. Видихніть ще трішки, от прям все до останньої краплі, щоб замість цього зайшло нове, те, що для вас нереальне. І зараз глибокий вдих, ви наповнюєтесь легкістю і повний видих. М'язи вашого обличчя розслабляються. Глибокий вдих, ви наповнюєтесь легкістю і ваші плечі розслабляються. Повний видих. Глибокий вдих, і ви наповнюєтесь легкістю, і м'язи вашого лиця розслабляються. Повний видих. Глибокий вдих і повний видих.
Ви продовжуєте дихати спокійно та глибоко. На кожному вдиху відчуваєте, як ваше тіло наповнюється легкістю. На кожному видиху ви починаєте заземлятися. Ви уявляєте, як із ваших ніг та основи хребта проростає коріння та з'єднується з матінкою землею. З кожним видихом ви бачите, як зв'язок міцнішає та коріння проростає все глибше і глибше. У жінки є коріння, коріння землі, коріння Всесвіту. Жінка – земля, примножує все, що попадає в її щедрі недра. Жінка здатна виростити в собі все, що завгодно – силу, любов, багатство, спокій, красу, здоров'я, удачу і безліч чудес. Жінка – це магічне створіння, коли приходить в гармонію із собою і, звичайно, із Всесвітом. Вона з легкістю повертає події так, як потрібно для неї. Шлях жінки – це про радість та задоволення. Це шлях любові та довіри. З кожним видихом ви бачите, як коріння проростає все глибше і глибше, перетворюючи вас в єдине ціле з цим світом. На вдиху ви наповнюєтесь легкістю, на видиху проникаєте все глибше, з'єднуючись з кожною клітинкою цього Всесвіту. І зараз на видиху ви відпустите все, що вам не належить, і приготуйтесь впустити дива.
Затримайте дихання. Глибокий вдих. Ви наповнюєтесь легкістю і повний видих. Ви заземляєтесь. Глибокий вдих. Ви наповнюєтесь легкістю і повний видих. Ви заземляєтесь. Глибокий вдих. Ви наповнюєтесь легкістю і повний видих. Ви заземляєтесь. Глибокий вдих. Ви наповнюєтесь легкістю і повний видих. Ви тут і зараз. Глибокий вдих. Ви наповнюєтесь легкістю і повний видих. Ви тут і зараз. Глибокий вдих і повний видих. Ви стаєте єдиним цілим з цим світом. І зараз дуже глибокий вдих. Затримка дихання і ще трішки. Видих, який звільнює вас від того, що ви хочете залишити в минулому. Ви повертаєтесь до спокійного та глибокого дихання. В голові ви починаєте відчувати легкість та простір, який вільний від логіки. Цей простір, де відбуваються дива. Жінка вміє єднатись на тонких вібраціях із Всесвітом. Тому вона і керує матерією цього світу. Вібрувати в унісон – це значить мати внутрішнє наповнення, яке співпадає з високими вібраціями цього світу. Ваше наповнення – це почуття та відчуття. Коли жінка розслаблена і відчуває задоволення, вона вібрує в унісон із цим всесвітом. Коли жінка спокійна та вдячна, вона вібрує в унісон з цим всесвітом.
Коли жінка в передчутті та радості, вона вібрує в унісон з цим Всесвітом. Коли жінка розслаблена і відчуває задоволення, вона вібрує в унісон із цим Всесвітом. Бажання жінки – це закон. І сьогодні ви із повагою будете відноситись до своїх бажань. Сьогодні ми будемо дякувати Всесвіту за все, за ті бажання, які прямо зараз уже здійснюються для вас. Бажання жінки – це закон. Всередині вас звучить сміх. Це безтурботно сміється та жінка, яка пізнала свою природу. Жінці буде дано все, коли вона буде вібрувати в унісон із цим Всесвітом. Ваше перебування в цьому світі наповнюється сакральним сенсом. Ви струна Всесвіту, яка може звучати злагоджено і божественно. Через вас в цей світ приходить краса і любов. З кожним вдихом усе ваше єство наповнюється почуттям вдячності за право бути жінкою. Кожною частинкою вашого тіла ви відчуваєте, як відбувається зцілення. Зцілення вашого жіночого шляху, зцілення вашого жіночого тіла. Відбувається зцілення вашої жіночої долі. З'єднуючись із цим Всесвітом, ви довіряєте йому свій шлях, ви довіряєте йому своє серце.
Ви довіряєте вести вас до ваших вершин. Ви маєте право на легкість, ви маєте право на задоволення. Вам призначено долею бути щасливою. Вам судилось бути щасливою. І прямо зараз за вашою спиною виникають силуети жінок. Це образи великих жінок, які встають за вашою спиною для того, щоби підтримати вас, щоб дати вам сили. І ви відчуваєте, як на ваші плечі опускаються їх руки. За вами утворюється безкінечний ланцюжок великих жінок, опустивших руки на плечі одне одному. Вони благословляють вас жити в радості. Вони благословляють вас на любов. Вони дають вам силу, щоб реалізувати все, що забажає ваше шалене жіноче серце. Відчуйте їх тиху присутність. Відчуйте руки на своїх плечах. З вдячністю прийміть їх благословення. Вони передають вам свою мудрість, сміливість. Вони передають вам своє благословіння. Від сьогодні, роблячи крок в свій новий день, ви чуєте тисячу кроків за своєю спиною. Ви не одна, з вами сила жінок. Ви дорогоцінна дитина світу жінок. І світло їх любові осяює ваш шлях. Вони сміються разом з вами тисячами очей. Їх серця готові розділити ваш смуток.
Вас підхвачують тисячі рук обережно і з любов'ю. Ваше бажання примножується в тисячу разів, і в недрах Всесвіту сходить паросток будь-якого вашого щирого бажання. І зараз ви зробите глибокий вдих та відчуєте свою силу і право бути безцінною частиною великого жіночого роду. Вам судилось бути щасливою. Ідіть і здійснюйте свою долю.